Доброго зимового ранку, хлопчики та дівчатка. Тема сьогоднішнього заняття – малювання снігур. Для роботи нам буде необхідний аркуш блакитного паперу, пензлик, ватяна паличка, склянка з водою та фарби. Беремо нашу долоньку та починаємо зафарбовувати її червоною або світло-коричневою фарбою. Перевертаємо аркуш паперу та притискаємо долоньку і відпускаємо. Після цього слід помити долоньку та малюємо далі. Далі починаємо з вами малювати за допомогою пензлика гілочку. Від великої гілки починаємо малювати маленькі гілочки ось таким чином. Далі намалюємо крила нашій пташці. Беремо сіру фарбу та зафарбовуємо. На гілочках намалюємо ягідки калини. Тепер давайте намалюємо дзьобик. Для цього візьмемо фарбу помаранчевого кольору. Далі зробимо очі для нашої пташки. Дітки, я впевнена, що у вас чудово виходить. На гілочках намалюємо сніг.
За допомогою ватяної палички намалюємо сніг, який падає. А пензликом намалюємо ніжки. Дітки, ось такий гарний снігур у мене вийшов. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!